Скажіть, будь ласка, яка у вас заряднаСтанція, що розетки зручніші, коли ззаду, от, е, тому що спереду тільки зручно для блогерів, коли вони з нею бігають. Я, по-перше, не блогер. По-друге, я зарядною станцією не бігаю. Вона в мене стоїть ось тут, встановлена, можете подивитися, от, е, живить всю квартиру, ось все, що мені потрібно. От, е, і уявіть, от вона в мене стоїть ось так. Розетки взаді. Мені як туди залазити, щоб кожен раз щось підключати? Е, х- Чи як ви це розумієте? Чи перевернути її задом наперед, і кнопка вімкнення буде від стіни, ну, незручно. Щось ваш комент такий собі, знаєте, що м, зручно, коли розетки тільки блогерам спереду. Не знаю, не погоджуюся взагалі. Плюс, от так як в мене стоїть, чи так як всіх стоять, в якихось в шкафах, ще щось, е, хочете кинути додаткову батарею, у вас кабель збоку не торчить, все компактно зроблено, все ззаду заховано. Багато людей відгукується, що класно, що так зробили. У мене розетки на рівері були спереду. Це капець як зручно. Ти просто поставив станцію, включив, і тобі не треба назад лізти. От якщо в когось в шкафу, під столом, я не знаю, хто де її встановлює, на землі десь, під чимось, і ти пробуєш як туди долізти.